Всім доброго ранку, мирного неба. Ми на городі, я сьогодні буду збирати вже врожай, так би мовити. Хочу позбирати цю фасолю стручкову, бо її вже багато і хочу законсервувати. Подивіться, скільки. Ой, я собі отаке велике відро взяла. І зараз будемо ми працювати. Подивіться, скільки. Так що це мені сьогодні треба зробити. І поки вона ще пригодна до цього, до консервування, вона ще така хрумка. Так що у мене сьогодні буде робота, день консервації. Але добре, що є що консервувати. Саме головне. І хочу ще позбирати огірки, там в мене вже наросли. Теж хочу законсервувати, поки є. Трошки відновилися. Я оприскувала квадрісом. Трошки відновилися, слава Богу. Я вже вісім банок, літр з половиною закрутила. Зараз буду у менші банки ставити, бо думаю, дітям відправити в Голландію. Нехай поїдять трошки домашнього. Дочка приїде, то нехай забере. Так що так, такі справи. Сьогодні в мене робота велика. Спішу, бо в нас цей світло зараз від одинадцяти відключать. То мені треба, але в принципі спішити як так і нема чого дуже, бо вода в мене буде. Бо дочка друга працює вдома на комп'ютері, то ми їй включаємо генератор. Так що вода в мене буде і світло буде. Ну нічого, так. Буду вам покажу далі, а потім буду вже збирати далі. Тут це вже огірки, я пару знайшла, відро собі принесла. Дивіться, які в мене кавунчики. Аж душа радується. Дивіться, які красні. І тут, і тут. Дивіться, вже який великий.
Є багато, слава Богу. Кавунчики будуть. Головне, щоб доспіли. Ну, у нас цієї неділі, вже цілу неділю тридцять три градуси, тридцять два — тридцять три градуси. Така жара, така спека, що дихати нема чим. Так що, я не знаю, я вже не, не переношу. А як літні люди цю спеку переносять, я собі не можу уявити. А я ще вроді і молода. Я підсип, не підсипала, а підживила трошки перець е, цим азот, ну, щоб азот був. Бо він в мене щось жовк, жовк і пропадав, то розвела одну цю ложку столову на десять літрів води. Міндобрива, в нас кажуть <laughs> міндобрива, не знаю точно, як воно називається. Ну, підживила, полила цю всю, цей весь перець. Так що він чистий, я його прополола, покопала. Нехай росте. Ну, вже є, зав'язується, показує, що буде, ну, не знаю, побачимо. Дасть Бог, аби погода на нього була хороша, то буде, все буде. Головне працювати. І якщо людина старається, то в неї все вийде, все вийде. Так, тут в мене огірочки вже і великі, і маленькі, ну нічого, які є. Бачите? І там вроді, вроді відійшли трошки. Так що тут мені огірочки треба і там ззаді позбирати. І сьогодні мені і фасолю треба, і огірки законсервувати. Помідори теж я попідв'язувала. І тут підв'язала, трошки прокопала, прополола. Баклажанчики мої вже теж цвітуть. Тут я теж все попідживляла. Так що вже скоро будемо з баклажанчиками. Ну, це ранні будуть, а там в кінці, тут я садила трошки пізніше, але нічого, будуть і пізніше. Я баклажани люблю. Якщо будуть лишні, то продам. Нехай будуть. Так що так, помідорки мої вже гарні, чисті. Кабачки. Ну, кабачки трошки заросли, але нічого страшного. Я то, за то не переживаю. Кабачки то таке діло. Ця фасоля мені ще от звідси треба мені від фасолі покопати, прополоти. Але треба, щоб дощу трошки впало, бо в нас така засуха, що копати не можна. Так що треба, щоб вроді передають на сьогодні дощ, я почекаю. Ось тільки мені ще треба оцю до фасолі.
Оце мені треба ще прополоти, прокопати і все. Тут морковка. А ця морковка, слухайте, я не знаю, це якесь місто не для морковки. Третій раз вже пересівала і одного цього нічого не вийшло. І одної морковки не вийшло. Це вже третій раз і кожен раз друге насіння. Так що не вийде та й не вийде. Як вже є. Тут теж я попідсипала, попідживляла, то есть все. Так що треба просто прокопати, почистити, пополоти і нехай собі росте. Помідорки в мене вже стигнуть, сливки. Так що вже скоро будемо із своїми помідорами. Я попідв'язувала гарненько. Полоти їх дуже не буду, нехай трошки будуть в цьому, бо ну, тут особо великої трави нема, але цей, та, що є, нехай буде. Якщо буде більша, то я вже повидьоргую. Так що так, всі підв'язані, всі чистенькі. Тут чоловік прополює кожен вечір і трошки листя рве курям на капусті, ну вже будуть скоро головочки капусти, вже буде своя капуста. Так що я вже в магазин не буду ходити. Ну і огірки. Ну не знаю, чи полоти їх, чи не полоти. Прополю, боюся, що згорять, бо жара в нас тут на два-три дня передають вроді похо... це похолодання, до двадцяти двох температура впаде. То, звісно, не дуже добре помідорам. Боюся, щоб не пропали, але вже як є. І, а потім знову жару до тридцяти одного, до тридцяти двох градусів. Так що, не знаю. Ну, навірно, я полоти так дуже раз спочатку не буду. Як буде більша трава, то тоді повисмикую. А так нехай будуть. Поки бачу, та й добре. Так що такі в нас справи. Огірки вже є, і тут є. Ну, цей рядок, цей, цей самий перший, він вже там на кінцівках огірочки, але і то добре. Потрошки, потрошки назбираю, то й буде. Скільки нам треба, я стільки продавати не буду, бо нема з чого продавати, але нічого страшного. У мене, бачите, ця фасоля пропадає, висихає. Така жара, що фасоля вся висихає, я не знаю, що то має бути. Там та задня, то другий трошки сорт, вона ще більш-менш держиться, а ця вся пропала. Повисихала, навіть фасолі нема. Так що картошку вже треба вибирати, вже сохне. У мене картошка рання, а кукурудза, бачите, встала.
Стоїть. Кукурудза гарна буде, слава Богу. Нехай стоїть собі. Так що так, такі в нас справи. Трошки вам розказала, показала. Огірочки в мене вже як коні повиростали. Ну нічого. Що великі, то поїм, брату дам трошки. В них нема. І собі залишу. А маленькі банки закладу та й нехай стоїть. Зима все поїсть, як кажуть. Так що так, такі в нас справи. Йду беруся до роботи, бо так, що я буду з вами тут балакати, розказувати, то сьогодні я нічого так і не толком і не зроблю. Оця фасоля, я не знаю, я це купляла насіння. Що воно буде? Ну, цвісти цвіте, вроді, там якась фасолька робиться, але не знаю, що воно буде за фасоля. Ну, кущі гарні, великі. Так що так, такі в нас справи. Сьогодні в нас понеділок. І беремося до роботи. Ну що ж, всім гарно дякую за перегляди. Всім пока-пока.